Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, експосадовця поліції судитимуть за заволодіння бюджетними коштами. Мова йде про Миколу Пришка, котрий кілька років тому був начальником відділення забезпечення автотранспорту Головного управління Національної поліції
Олег Петрович, ви домовлялися з На неї заяву написали, що вона скоювала на вас замах на вбивство.
Чекайте, чого я чому я повинен писати заяву?
у Волинській області. За інформацією слідства, експосадовець протягом дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі вісімнадцятого років, зареєструвавши родича підприємцем і уклавши з ним договори про надання послуг, безпідставно списував бюджетні кошти із казначейського рахунку Головного управління Національної поліції у Волинській області на користь цього ФОПу за роботи, які не виконувалися.
Вона не на що скоїла замах на вбивство. Сам факт, сам факт говорить про себе. Подія відбулася.
При цьому Микола Пришко складав і підписував завідомо недостовірні акти приймання передачі виконаних робіт і від імені замовника, і від імені виконавця. Таким чином, експосадовець отримав понад шістсот шістдесят тисяч гривень. Далі слово за судом.